Відкрила для себе професійний догляд за волоссям, який придбала на мейкапі. Це італійський бренд Phytorelax. Бренд італійський, а флакони дуже нагадують мені Ейфелеву вежу французьку. Отже, сьогоднішній мій відгук буде про ось цей зволожувальний кондиціонер з кокосовою олією, яка має відновлювальні, зволожувальні, живильні властивості. І підходить цей кондиціонер для сухого пошкодженого волосся, в принципі, таке, як у мене, фарбоване та місцями освітлене. Часто буває, що аромат кокосу занадто приторний та нав'язливий у косметиці, але у цьому кондиціонері він вишукано салонний, приємний. Ця кришечка біла не оригінальна. В комплекті до флакону йде чорний дозатор помпа. І це дуже зручно, допоки не закінчується засіб на дні, ось тоді вже важко його цією помпою підтягнути догори. Кондиціонер має такий яєчний відтінок і середню густоту. Я завжди щедро наношу велику кількість цього кондиціонеру по довжині, і мені подобається, що волосся легше розчісувати, з'являється дійсно неймовірний блиск, жодного відчуття обтяження чи жирності, волосся просто зволожене і м'яке.